Добрий день усім, Максим Апарата, і ми продовжуємо грати в Geometry Dash, серія два. Ну і до речі, все ж таки мені прилетіли авторські права, як я і очікував. На жаль, мені доведеться записувати тепер без е, музики. Ну, якщо хочете, я можу вставляти ту музику, яку я зазвичай вставляю на монтажі, але мені здається, вона вам вже приїлась. Ну, що можу сказати? Дивіться, тут а, за десь за п'ять днів, чи скільки я там. Дивіться, я тут уже пройшов багато рівнів, у мене трохи вже більше скіла стало, бачите? Дивіться, бачите, вже скільки я пройшов. Тут на Jumper перша монетка, вона дуже важка. Time Machine вчора пройшов був. Сьогодні собираюсь пройти Cycles. Може, ще до Xstep дойду. Ну, дивіться, давайте я спочатку спробую зібрати монетку на Jumper. Ну, буду щось коментувати, щоб не було так скучно. Зараз, секундочку. Це просто говорив, відволікся. Щас. За секундочку. Це просто треба розігратися, поняли, дивіться. Бачите, ми отак проходимо. Чик-чик, чик, чик, чик. Зараз. Ну-ка, щас я перетащу. Щоби, давай, щоб все було по-чесному. Отак ми зробимо. Оп. Все, погнали. Я просто. Дивіться, я просто ще не розігрався, і я не нуб. Може, зараз хтось почне говорити, що типу, о, ти нуб, ти. Не пройшов нічого, це, це за тебе пройшли. М, Неправда, ось, бачите. Ось я можу проходити. Ці орби я вивчив вже. От пошло діло. Зараз буде портал переворачування. Тут нас доверху тягне, якщо ми не нажимаємо. Ой, тихо. От оця от монетка дуже важка, я не знаю. А, ось я її собрав, фух. Так осталось дойти до кінця тепер. Тут ще така от монетка є. Бачите. Там. Там. А, там можна було зажать же, правильно? Ну-ка. Надо буде ще раз пробувати. Ну, бачите, яка вона важка. Та, Я хотів, я хотів, скажімо так, скорость набрати, щоб в ту монетку летіть, і я забув, що там зверху той стовбик є. Хм, почти влетів. Ну добре, не буду тягнути і вставлю вам уже переможну спробу.
Ей, Максим, ти знову нас обдурив. Що пройдеш цей рівень? Як у минулій серії. Його проходьте, не треба мені ваша ду- перша монетка, вона дуже. Мені Cycles хочеться, я хочу в Cycles. Все, мені нравится Cycles. Я там теж свої приколи на ньому, но хоча б нема цієї монетки противної. Чисто із-за монетки проходить якоїсь одної нещасної, мені не хочеться. Ладно, все. Давай, давайте все по новій. Давайте зробимо вид, що нічого цього не було, тільки що цієї злості. Все, ми, пиш, ми пішли грати в Cycles. Ми... Так, я тут вже в Cycles. В Cycles граю, правильно ж? Я назвав рівень. Ладно. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Е, ну, зараз будемо намагатися його проходити. Та що за трипл спайки, блін, я ж його перепригнув. Ну, бачите, тут а, зараз буде дуже багато злості, навірно. Із-за цих от всяких трипл спайків, моментів сложних. Ну, от бачиш, що він не, не перепригує. Я ж начебто нормально пригаю. А він не пригає все одно. Да, ну, да, я можу зараз багато говорити. О, бачиш, як він тут, тут, тут. Да, тут, да, тут уже подзаплутаніше. Ладно, давайте, надо показати те, що я вмію, а то ж люди подумають, те, що, що я не вмію грати. От. Нарешті виходить так, як надо. Ну, даже ці трипл спайки перепригую, нічого собі. Так, тут ці орби це все фейки. Бачиш, тут, бачиш, як багато ловушок. Так, це настоящі. І ці настоящі теж. Зараз буде шар. О, дивіться, бачите, як надо. Зараз за монетки даже пройду. Хоп, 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 хоп. Оце саме сложне зараз починається. От мене ці кеглі вообще плутають. Ну їх начебто кеглями називають. Зі стовби. Не знаю. Ну, оце, оце, оце саме сложне місто після цього шара першого. Та блін, реально, реально плутає дуже крепко. Ага, тут просто зажать не получится. Я просто подумав, вдруг там получится зажать. Та вашими трипл спайками тупими. <laughs> Я помню, я ще на Can't Let Go дуже сильно бісився. Полтора часа його проходив. Так сильно хотів його пройти. Фух, Я, наверное, ще буду вертатися на Jumper, щоб взяти ту монетку і щоб мене совість не мучила. Оп, оп. Ну почему ты вечно вздыхаешь на том трипл спайку? Дайте мені пройти, вже задолбали. О, господи. Мене, мене вже прям рве, народ, прям рве дуже сильно. Перший випадок. Так. Він вічно об них сливається, я не розумію, що це за дурня. Може, це із-за музики, може, це нема музики і воно, і воно якось мене збиває, я не знаю. Що там нельзя зажать просто, та і все. Через дуже багато спроб і часу. Так я пройшов чи ні? З порта пролетів, хоп, хоп. О, о, о! Ну блин, ну що ти вверх полетів, ти що? Народ, бачите, до чого воно. Ладно. Давай, давай я просто буду мовчати, щоб поменше вирізати. Ну, коротше, не буду тягнути, скажу сразу. Я не пройшов Cycles. Да лучше я вернуся в Jumper, може, там щось вийде. Все, нет, ну його в баню. Ваші трипл спайки мене бісять. Дуже сильно. Вони мені будуть снитися в ночних кошмарах, ці трипл спайки. Саме сложне, саме сложне це оцей от портал. То вверх, то вниз, непонятно, чи, чи надо перепрыгивать, чи не надо. Ну і зараз. Зараз, зараз, зараз. Секунду. А так тут не психувати. Об'ясніть мені, будь ласка. Я хочу з цієї гри просто вийти. Но, но відік сам себе не запише. Ну, типа, я пішов зайшов ради того, що просто по тобому сливатися, що ли, мені треба щось, якийсь прогрес поставити. Хоча б монетку цю собрать. Мені як мінімум треба собрати цю монетку, це сто процентів. Я вже не говорив про те, щоб той Cycles пройти. Лучше я сразу на Xstep при... Я лучше сразу на Xstep пойду. І там уже буду веселиться. Ну, щоб якийсь контент був. Тому що Cycles мене щось бісить крепко. То високо йому, то низько.
Та так, просто протестував, типу, поставив би я себе. От зараз дивись. Оп. Залетів за монеткою. Нет, що, ну, тільки без глюку, пожалуйста. Так, ну я за монеткой не шел специально, потому что, ну, типа, який смысл, я її вже тоді собрав. Там трипл спайку надо чуть позже нажать. Щоб було так само, як в прошлый раз. Фух. Фух, я його пройшов. Фух. Хоча б щось я зробив нормально. Хоча б вже якийсь прогрес. Так, ну ладно, хорошо, ми собрали третю монетку. Це дуже добре. Я, я вже хоча б якось доволен. Ну, давайте пойдемо в Xstep. Той Cycles мене, чесно говоря, подбішує крепко. Хоча мене тут вообще все подбішує. Так, це ловушка у нас. Я зараз в практике буду, потому що, типа, надо изучить же уровень. Знаєш, що я граю? Я зараз зроблю перемотку ікс двадцять. Це всього буде на всього двадцять секунд. Фух, ну и жесть, конечно. Фух, тихо, тихо, тихо.
Зараз там почнуться ці от портали, які переворачуються. І буде дупа. Ні, я поверху буду летіти, тому що це дуже важко. О, бачиш, ну п'ятдесят шість відсотків, непогано. О, бачиш, я думав, що типу зараз буду отак сливатися. Зараз, я думав, що зараз буде куча тупих фейлів, но я з першого разу пройшов до п'ятдесяти шести відсотків. Це було взагалі дуже круто, от бачиш? Я думав, те, що, те, що буде оце отак тільки що. Давайте попиток десять, що ли, а то іще і хватить, тому що я вже стільки записую, ну дивись. Ладно, все. До п'ятнадцятої попитки граємо і хватить. Та я хотів за монеткою. Та в смысле? Так куда ти? Ну от. От. Давай, ще одна попитка і хватить, потому що це просто щось жорстке. Тим більше я вже п'ятдесят минут записую. Так, ладно. Ай, да уж. Да, напсихувався вже нормально, ну все. Да. Ну-ка, может, там якісь скини є. Ну, такий твій кубик. Не, ну. Я поки що хочу на такому. Ну, бачите, вон такі, такі от скінчики есть. Кстати, а у мене є, кстати, дві тисячі арбо, я можу в шоп пойти, да? І купити ось такий от кораблик. Щоб, ну, щоб було інтересніше грати, а то простий кораблик це якось скучно. Да, ось, ось зайти, чик. То в мене буде ось таке от. Ну, типа, де ще скін не мінявся, це на роботі, пауки і свінкоптері. Там, да, я там даже грав пару онлайн уровней. Ну, це був там Ретрай, там я помню. Ну, Unity питався пройти, він був для мене дуже важкий. Ну і теж ще там якісь. Да, парочку уровней. Ну таке ладно. Ну давайте будемо прощатися. Ну давайте ще ті от сундучки позабираємо. Ось таке одна випадає. І ось таке. Хорошо. Ну, ладно. Ну давайте, давайте прощатись. Всім до побачення і всім пока.